Усі подробиці перемовин у Женеві знає наша колега, кореспондентка Суспільного Валерія Пашко. Вона перебуває на місці у Швейцарії. Валерія, вітаю. Які останні новини з саміту у Женеві? Чи продовжаться розмови у понеділок?
Добрий день. Сьогодні розмова не продовжиться. Все закінчилося вчора, і станом на зараз знаємо, що держсекретар США Марко Рубіо вже повертається до Вашингтона. Про це написав сі ен ен. І далі, за моєю інформацією, плануються консультації зі столицями. Тобто всі делегації повернуться додому і будуть консультуватися із своїми лідерами, чи прийнятно є ті погоджені нові оновлені мирні пропозиції для України. Власне, дійсно, обидві сторони напередодні похвалили перебіг перемовин, назвали їх конструктивними та продуктивними. США та Україна за їхніми підсумками навіть випустили спільну заяву і сказали, що дуже добре про все пройшло, однак остаточно усі пункти мирного плану будуть погоджуватися на рівні лідерів між президентом України та президентом США. І ось як коментували сторони підсумки зустрічі.
It is probably the most productive day we have had on this issue, uh, maybe in the entirety of our engagement, but certainly in a very long time.
Це, мабуть, найпродуктивніший день, який ми мали у цьому питанні, можливо, за весь час нашої взаємодії, але, безумовно, за дуже довгий час.
But work remains, and, and because this continues to be uh, a working process, um, you know, the, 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 I don't want to declare victory or finality.
Але робота залишається, і оскільки цей процес продовжує бути робочим, я не хочу оголошувати тут про перемогу чи остаточність.
Uh, we will be working and in coming days to join proposals, and we will uh, also will engage our European European friends.
Ми працюватимемо і у найближчі дні об'єднаємо пропозиції, а також залучатимемо наших європейських друзів. І, звісно, остаточне слово буде за нашими лідерами, за президентами Сполучених Штатів та України.
And of course, the uh, final words will be of our leaders, of the President of United States and Ukraine.
І я сподіваюся, що ми зможемо досягти гарного прогресу сьогодні.
And uh,
Марко Рубіо сказав, що ще є пару питань, які потрібно далі обговорити і напрацювати. Він не сказав точно, що це було, однак каже, будемо обговорювати їх, зокрема, із партнерами з Європейського Союзу та НАТО. Вчора були присутні також радники національної безпеки Франції, Великої Британії та Німеччини. Загалом було кілька раундів перемовин. Спочатку українська делегація радилася із європейцями, потім двосторонні американсько-українські перемовини, і потім європейці долучилися і вже були перемовини у тристоронньому форматі. Власне, скажу, що була спільна заява Марко Рубіо та Андрія Єрмака, і журналістам обіцяли, що вони вийдуть ще раз і будуть відповідати на запитання журналістів. Однак уже в кінці вийшов один Марко Рубіо, і Андрій Єрмак уже не вийшов до журналістів відповідати на запитання. Загалом, за моєю інформацією, була дуже позитивна зустріч, і наша делегація перебувала у хорошому настрої за її підсумками. Однак, як писало американське видання Axios, спочатку була певна напруженість між сторонами через те, що США вважали, що українська сторона надала ЗМІ ті пункти плану, які були неприйнятними для нас. І щодо самих пунктів, то, як пишуть видання Reuters та The Telegraph, що є зміни щодо обмеження кількості Збройних сил України, також щодо гарантій безпеки, щодо заморожених активів. Раніше, наприклад, Росія вимагала, щоб були обмеження Зе Се У до шістсот тисяч людей. Зараз це змінюється, однак остаточного формату, що погодили вчора, поки що немає. Тож найближчими днями побачимо більше. Студія.
Дякуємо, Валерія. Це була Валерія Пашко з Женеви, де відбувалися перемовини між делегаціями США та України про припинення війни в Україні.